We got to fan out and knock out some of their garrison.
Short-handed.
Пересете. Всім привіт, любі друзі! Ну що, казав я, що в Hell Let Loose більше грати не буду, але зараз такий проміжок часу, що контенту дуже мало, і приходиться хоч щось уже грати, тому що, ну, squad набридає, арма недороблена, всі інші шутери, які були обіцяні, що вони вийдуть в цьому році, вони ще не вийшли. Тому повертаємось в Hell Let Loose, Squad 44 по онлайну слабенький, привіт. І такі справи. Значить, вийшло там оновлення, додали новий режим Skirmish та переробили фракцію Британії. Чи її повністю переробили, чи її просто додали, я це питання не розібрався трошечки. Мабуть, що повністю додали, якщо Ель Аламейн є. Значить, що у нас тут маємо? Ну, можемо змінювати зовнішній вигляд, як завжди тут. Всі ці приколяси, це все нічого не помінялось. Ну, по-моєму, чи їх дійсно переробили, чи я просто не грав раніше за Британію, щось таке. Значить, такі скіни у нас є тут. Понятно, медики, автоматчики, кулеметники, ніфіга себе бандура. <laughs> Це я грав проти танкістам уже одну каточку, непогано, я вам скажу. Значить, ось така карта. Ну, карта Ель Аламейн. Значить, є всього 20 хвилин при захваті точки. Хтось захопить точку, умовно кажучи. Уже пішов відлік часу. І тобто, чия буде точка на кінець захвату, точніше на кінець відрахунку цього таймеру, той і переміг. Давайте побачимо, подивимось, що тут буде. Декілька є видів цього Ель Аламейну, є як і ночний, як і при такому, знаєте, тумані, і пилова буря, і тому подібне. Но є ось такі при денному освітленні, що, в принципі, виглядає дуже непогано. 8 хвилин залишається до закінчення цієї катки, і, скоріш за все, ми вже перемогли, мабуть що. Бо вибити вже буде майже неможливо. Стосовно графіки і взагалі дизайну карт, тут претензій зовсім нема. Що скажу, по стрільбі також... Ой-ой-ой. Якщо акуратно і дуже обережно грати, то в принципі можна настрілювати людей. Вон, бачу, німець біжить.
Ваншота достатньо, щоб вивести з ладу вашого опонента, тому, в принципі, видно, що працюють над грою, доробляють, доробляють. Можна за це похвалити, то що не закинули. Добавили новий режим, це вже, в принципі, непогано. Ну, в принципі, Skirmish називається, ну, по факту це зустрічний бій. Ще я помітив таку особливість, що треба дуже обережно грати. Тобто, по факту, тут гра заставляє тебе крисити, мовно кажучи. Ну, можливо, це в цьому режимі. Просто я вже попередню катку грав, але не показував, не стрімив. Є і СССР фракції, тобто там і Східний фронт, є і висадка в Нормандії, там все, що має бути, ви бачите, і африканський корпус, африканські поля боїв також присутні. Ну, чомусь все дуже темне, все дуже темне, я ні хрена не бачу, хто там, де там вони є. Нас тут зажали з двох, з моїм, хто там ще ззаді, як наче хтось стріляє, чи що. Я взяв противотанкіста, у нього доволі прикольний отакий РПГ. Так, трошки поранили мене. Ну, вони штурмують, але щось поки що в них не виходить, це, і ми, походу, виграємо. Щось даже навіть занадто easy, 3 хвилини ще закінчилось до кінця карти. А ніякого супротиву нема, вони там десь на пагорбах сидять, тільки стріляють, настрелюють і все. А їм треба точку захватити. Що ви настрелюєте? Давай теж постріляємо. Чи то пушка там, походу. То вони там пушку побудували. Вау! Хтось RPG стріляє. Воно долітає хоч туди чи ні? Да, долітає. Треба зайти у цей чорний кружочок, і я так поняв, щоб було більше з твоєї команди, аніж команди противника. І тоді ви почнете захоплювати ту точку. О, блін. Тут уже махач серйозно йде. Йо, пересете. Бомбардування крепке, диви. Так, ну тут тяжко, тут уже тяжко буде підійти навіть до
Enemy garrison destroyed.
самої точки, але треба спробувати, треба пробувати.
Good job. There's more infantry around me.
Where the fuck is that tank?
Infantry.
Так, куди ти Ага, бачу. Забрали, забрали, забрали. Go, go, go. Погнали, погнали. Фяся, ну ми там, да, возродились прямо ззаду, в тилу в них. Ну, карта пропрацьована. От хто розробляє для них карти, просто респект великий. Ну, максимально приємно грати тут. Деталізація. Ой, блядь, пизда, короче. Догрався, нахуй. Погрався. Ні, я живий. Якийсь коси стріляв.
А вони теж атакують, блін. Shit! Вбили, вбили. Угу! Йопересете. Махачі, махачі. О, дає джазу, ти диви. Ха. Давай, давай, насипай. <laughs> Ха. А, no! Вбили, блін.
There are enemy supplies in H4.
Які. О, ха-ха-ха. Оце я поймав його, чуєш, на перезарядочки.
You OP is down.
Nice, nice, nice. А вони по каналам тупо рашать, ти бачиш? Тобто треба якось поближче до мосту. Пішов махач. <gasps> Блін, от вони, я вже бачу їх. Ой-ой-ой. Мінус кулеметник. Shit. Капітан! То вже лежить, по-моєму. Вони там. В річці, в річці. Капітан, no, капітан! Капітана вбили. <gasps> Граната! <laughs> 60. О, nice. Мінус, мінус, мінус. Кулеметник довго не живе, зразу палять його, але він теж може зробити багато проблем. Давай, мабуть, перебіжимо на ту територію. Щось мені підказує, що вони сидять під мостом тим. Давай перевіримо гранаткою. Де вона полетіла, я таки не побачив. Не видно. Не бачу, баба. Nice. Попав чи не попав. Я буду крисити тепер, мені пофігу. Там хтось спускається, чи мені здалось. Неважливо. А, тут у них цей спавн машина. Вони тут спавняться.
Слухай, ну давай трошечки по кемперім. Зараз буде зрив. Замінували, походу. Іху! Nice. Ну, такий дешевий взрив. Видно, що вони трошки його переробили, але, ну, нема імпакта того. В скваді, якщо щось зривається, то тебе там вся карта, ой, карта, камера, отак от зразу бам, щось взірвалось, зразу видно. А тут так собі, так, пау, пак, петарда, петарда якась підірвалася і все. Типу, нема того імпакта. У нас 9 хвилин, щоб захопити точку. Готов. Вау, shit. Вот ще один німець. Давай, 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 go, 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 go. Let's go, let's go.
Guys, no step back. If I see one of you stepping back, I'm going to kill you. And then maybe revive you, I don't know.
<laughs> Аванпост destroy! На, блін! Лежати!
Nice one.
Аванпост destroy! Аванпост destroy! I repeat, аванпост destroy! Shit! Shit! Wow! Come on, baby, let's go! На, блін! Shit! Enemy tank, enemy tank, enemy tank. <laughs> Ти що, не бачив, блін? Що тут німець лежав, блін? А німець теж кадр взяв форму зимову. На! Лежати! Уху! Давай, давай! Be careful, be careful! Fire, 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 fire! Що ти пригаєш? О! Ха-ха-ха! Характерний був джбоньк.
If you got smokes, use.
У голову. І ще він біжить. Я буду крисить. Я буду сидіти, крисити, стріляти з такої дистанції просто. Shit. Але довго не вийде, я так поняв. <laughs> Знаєш, якось заморитись, грати в цей режим, бо, наприклад, коли режим є лінія фронту, то ти вже там десь катка може бути година, півтори, ти вже після години катки ти вже думаєш, боже, швидше б воно вже закінчилось. Тут все відбувається доволі швидко, півгодини на катку і все. Хто виграв, той виграв, хто програв, той програв. Все доволі просто. Одна точка, це означає, що кучність подій прям зашкалює. На самій точці там махач постійний. Але дисбаланс трошечки все ж таки є. Хто перший зайняв позицію, хто перший зайняв точку, потім їх дуже тяжко, ти просто витратиш весь час, що залишився, на те, щоби Вибити противника з цієї точки. Тобто, по факту, це якийсь invasion перетворюється. Не бувало такого, що от я пограв, щоб точка ходила із рук в руки там постійно. Там завжди буває так, що стартує катка, одна команда захоплює точку і все. І тобто інша команда там постійно пробує, пробує атакувати, атакувати, атакувати. Тобто це доволі тяжко, я вам скажу, постійно атакувати цю точку. Але атмосферна і бувають місцями цікаві такі, знаєте, моменти. За це мені, в принципі, і подобається ця гра. Я сказав, що мені подобається ця гра. О, обмовка по Фрейду. Насправді я хейтер, я був хейтер цієї гри. Але от зараз погравши, можу сказати, що в цілому нормальна гра, можна грати по знижці. Я би, якщо б в мене не було цієї гри, а от там були б безкоштовні вихідні, я би пограв там 2 дні, я би купив би цю гру, реально. Тобто по знижці, якщо б вона була гривень 300, вона цілком коштує своїх грошей. Вона на рівні зроблена все ж таки. При досягненні, наприклад, третій рівень цього стрілка, тобі буде доступна якась нова зброя, поняв? І я хочу прокачати цей рівень. Можна взяти там, умовно кажучи, типа з цим ППШ якийсь, ну не ППШ, а пістолетом кулеметом. Не проблема. Можна з РПГ взяти. Бронебійник, там, медик і тому подібне. Але я хочу. Ну-ну. На! Що ти там виглядаєш? Попався. Я буду тупо сидіти так на одному місці, хай самі бігають, слухай. Бо я вже набігався, я вже бігав, бігав, тебе тільки підходиш, тебе вбивають, тільки підходиш, тебе вбивають. Та скільки можна, блін? Скільки можна? Тепер я буду сидіти і чекати.
Not looking too good right now.
Біжать. Nice. Мінус. Ще один. <gasps> Йоп! Пересете. Що ти пригаєш, блін? Попав. Де не міняюся. О, nice. <laughs> На. І ще один. І ще один. Перезарядка. Ой-ой-ой. Займати оці розвалені місця. Це буде. Нічого собі, скільки висадилось? Oh my God. Ми вже одного втратили. Нічого собі, скільки толпа, толпа. Давай, давай, давай. Go, go, go. Залітаємо, займаємо. Я думаю, що вони вже теж там приїхали. Зараз буде заруба просто. Просто, просто. What? What? What?
Shit!
Oh, man.
My bad, fellas.
Ти що, здурів? Ха! Капелюх від'їхав. Уху! Попав разок, давай! Души його. Nice job, nice job. <laughs> Давай, давай, давай. Yeah, boys! Nice. О, для сидить. Пустельна криса, блін. І там іще я чую, прямо от вони стріляють тут поряд. Біжить он. Прибіг. Диви. Бля. Так, готовий. Так, let's go, let's go, let's go. Це ж ще не точка, ні? Єдине тут прикол, що тут є бомбардування таке прикольне. О, японський бог! Просто. Мінус 3 дав. Він по мені кинув гранату, не кажучи. Але бігти. О, захопили, nice. Так оце вороже. Ой, блін, я косий. Ха-ха. Підзатильник дав. Вон ще біжить. Nice, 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 nice. Nice, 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 nice. Пустинні криси, блін, будуть помирати. Yeah, boys! Перемога! Overachiever. Пісня топ.